Всім привіт! От і закінчується теплий літній сезон, закінчується сезон відпусток. <laughs> У наших сусідів було дуже велике паті, я вам покажу, вставлю відео з того паті. Вони святкували 21 рік своєї доньки, і це було таке велике свято, ніби ціле весілля. Вони тут весілля так не святкують, як святкували 21 рік. Зараз хочу вам показати, яка гарна райдуга тут біля нашого будинку. Ось такою красою нас зустрічає осінь. Бачите? Ну і ще коротко скажу, чому вони так святкують 21 рік. Тому що вважається, що 21 рік – це час, коли вже дитина стає повнолітня, коли вона вже все розуміє, що вона робить, до чого вона йде. В цей час вона, як правило, вже закінчує університет, може сама вже піти на роботу, працювати. І в цю пору вони її відпускають так, якби вже у вільне плавання. Ну і от я вам покажу, як вони святкували це день народження. У наших сусідів намічається грандіозна вечоринка. День народження сусідки, їй буде 21 рік, і вони сьогодні будуть святкувати. Попросили в нас трошки позичити місце, так відгородили, бачите, поставили зонтики, столики. Це моя малинка, яка рясна. Опс. Вже другий раз родить. Тут в дворі теж у них таке все понаставляли різного. Зробили затишну, палатку поставили. Тут будуть цілу свиню пекти. Замовили, це фірма привезла такий якийсь котел чи піч, газовий балон. Так що подивимося, як діти будуть святкувати. А це, напевно, буде якась музика. Бачу, тут вже поставили і колонки. От, побачимо. Буде велике свято сьогодні. Крісла вже, напевно, також з якоїсь компанії замовили. Все є. Ого, дивіться, а це такий кусок свинини. Буде тут запікатися. How you gonna cook this?
No, just gas and leave it there on that side.
You're gonna connect this gas and it's gonna be...
Yes, yeah.
But
And switch it there on, and there you go.
And for how long you have to cook it?
6.5 hours.
6? So when you gonna start?
And around 12, 1 o'clock, 1 o'clock, 1 o'clock, yeah.
12, 1 o'clock? Oh, and is it gonna be moving like around?
No, this one doesn't do it.
No.
So it just ventilates in here.
Inside. Did they bring together with this one piece of meat?
Yes, yes,
Yeah. Oh, <laughs> okay. So it must be <laughs> very nice taste.
yes.
<laughs> Oh, look at this, everything. <laughs> We'll try later.
Yeah. Yeah, no, definitely you're going to try later.
<laughs> Is it gonna be music here?
Yes.
Yeah?
Come through.
Oh.
Wow! And who's gonna play music?
There's the DJ.
DJ? Did you order DJ?
DJ. DJ Sean.
Hi, good morning. <laughs> So, and how many people is gonna be?
60.
60? Oh, <laughs> it must be good.
Yeah, 60. Yeah. That's with you guys included.
With that, okay.
Yeah, with you included. Yeah, no, with you guys included.
<laughs> We come maybe around 11.
Doesn't matter.
Is it okay?
Yeah, it's fine. Doesn't matter.
<laughs> Ось така станція для запікання свині. Свинячого м'яска замовили. Тут підключать, будуть все запікати. Попробуємо ввечері, що з того вийде. Буде дуже смачно. Покажу ще вам, як все культурно зроблено. Для цього міроприємства навіть замовили такий переносний туалет, чоловічий і жіночий, щоб до хати не ходили. І так от все акуратненько, сервіс привіз туалет і сервіс забере. Заодне похвалюсь вам своїми соняшниками. Це ми з Елізабет самі посадили зерняток. І тепер вони такі гарні повиростали, квітнуть і радують наше око. Дивіться, які яскраві, жовті. Всі порозцвітали. Це от тільки-тільки починає цвісти. Краса. Українська краса. В такому кориті тримають всі напої. Все, що хто поприносив, все поскидали в це корито з льодом. Там ще одне таке корито є, і то всі сидять і п'ють. Нічого не їдять, тільки п'ють поки що. Трошки ще покажу вам свій урожай. Ось мої помідорки. Вже багато достигло, але ще багато зелених залишається. Надіюсь, що ще й вони достигнуть. Це пізній сорт, бачите, вже осінь, середина осені, а вони тільки-тільки тепер достигають. Але всі дуже гарні кущі, урожаю багато, я називаю їх деколи мої овечки. Бачите, аж обліплені. На смак також смачні. І так, як я й говорила, ось ці всі кущі, майже всі одного сорту і тільки два куща іншого сорту. І тут помідори вже зовсім інші, червоні такі.
Ми вже й заквасили одну баночку з помідорками. І я думаю, ще потрібно одну буде заквасити, тому що залишається багато помідорчиків. Потрібно з ними щось зробити, а ми не встигаємо їх з'їдати. Ну і тут що в мене є ще? Петрушечка своя, кріп, він вже жовтенький, пригодиться для закваски. І яблунька з яблучками. Ось такий у нас осінній урожай. Яблука, до речі, теж дуже смачні, і я вже декілька разів варила компот з них. Чоловік на роботу бере. Такий. Це пізній сорт, зимовий. Була дуже рясна, але я так зрозуміла, що важко дерево, і дерево саме скинуло половину плодів. Любі друзі, і на завершення свого відео я вам хочу показати квіти, які ростуть тут в декого. Я просто гуляю і побачила дуже красиві квіти. Зараз вам покажу. Полюбуйтеся цією красою. Завтра вже 1 жовтня, а в людей ось такі квіти. Яка краса. На цьому закінчую своє осіннє відео. Всім добра, позитиву та миру.